Національна служба здоров'я України накладатиме штрафи на медзаклади за стягнення з пацієнтів грошей за наркоз при проведенні оперативних втручань. Про це повідомила голова ен ес зе у Наталія Гусак. Корупція в медичній сфері України залишається серйозною проблемою, незважаючи на реформи та зусилля з боку державних органів. І Національна служба здоров'я України виявила порушення в усіх перевірених лікарнях, що свідчить про системні проблеми в цій галузі. ен ес зе у активно впроваджує антикорупційні заходи, зокрема проводить моніторинг медичних закладів щодо забезпечення пацієнтів безоплатними медичними препаратами. Також МОЗ затвердило вже порядок проведення антикорупційних перевірок у медзакладах. Однак корупційні схеми все ще існують. Серед них необґрунтовані госпіталізації, прийом пологів без державного фінансування та інші порушення. Ну і незважаючи на зусилля, корупція в медицині залишається однією з найбільш поширених проблем тут, в Україні. Про все це більш детально просто зараз будемо говорити з Олексієм Головіним, головою Ради громадського контролю при ен ес зе у. Вітаю вас.
Вітаю.
Багато зараз сказано про корупційну складову, якщо чесно, у медицині, так? І тема, знову ж таки, складна. Ми будемо зараз з вами говорити про те, про перевірки, як перевіряється це все. І ось зараз так вийшла новина про те, що Національна служба без... здоров'я України накладатиме штрафи на медзаклади за стягнення з пацієнтів грошей за наркоз. І як ось це все має перевірятися. Давайте тепер поговоримо про це і розкажіть, як це простим язиком має працювати.
Дякую. Да, це дійсно важлива тема зараз. Насправді наркоз – це лише одна з одна незначна частина того, що мають забезпечувати лікарні, які укладають договори з Національною службою здоров'я. Я тут хочу нагадати, що всі заклади охорони здоров'я, вони укладають договір з Національною службою здоров'я. В договорі прописані права і обов'язки. Якщо ти виконуєш свої обов'язки, все в порядку, не може бути жодних порушень. Якщо десь є щось, ти робиш не так, можуть наставати наслідки, передбаченими, передбачені цим договором. Типова форма договору, вона існує ще з дві тисячі вісімнадцятого року, і ті заклади, які, ну, працюють, вони мають змогу завжди подивитися, що написано, що передбачено. В тому числі в договорах, в законі про державні фінансові гарантії прописано, що та послуга і те лікування, яке оплачує Національна служба здоров'я України, для пацієнта має надаватися безоплатно.
Протягом цієї, оцього періоду, коли ен ес зе у, з моменту, коли воно створилося, розвивається вся, ну, нова система охорони здоров'я, да, реформована, весь цей час стає, стоїть наріжним питанням, наріжною проблемою питання тіньових платежів і те, що пацієнти додатково сплачують за своє лікування. Ця проблема, вона існує історично, і зараз ми рухаємося до того, щоб дійсно шукати якісь правильні відповіді на питання, як з цим працювати. Одним з таких кроків є оця норма, оці зміни в договора з закладами охорони здоров'я, вони називаються по тексту договору надавачі, з того, що змінюється підход до штрафів. Насправді штраф існував і раніше, він був передбачений в договорі з Національною службою здоров'я, але застосувати його не було можливо через, по суті, ну, таку певну похибку, яка закладалася раніше в цю суму. Раніше штраф був передбачений нуль цілих одна десята відсотка від суми вартості, яку отримує надавач за договором. В залежності від того, скільки заклад охорони здоров'я отримав від ен ес зе у, цей штраф міг варіюватися. Одна лікарня або, ну, Ц П М С Д могли заплатити там штраф в розмірі там двадцять тисяч гривень, для іншого, у якого більше сума коштів отримується від ен ес зе у, сто тисяч або взагалі мільйони. І з цієї комунікації також виходило ен ес зе у. Зараз штрафи будуть фіксовані. Тобто передбачено, що якщо був встановлений факт, що пацієнт заплатив власні кошти за те, за що заплатила ен ес зе у, він буде зобов'язаний сплатити штраф. Його розмір шість прожиткових мінімумів, тобто це вісімнадцять тисяч там, вісімсот гривень з копійками йде. Ну і відповідно ен ес зе у це буде перевіряти.
А як саме збирається ен ес зе у перевіряти сам факт отримання лікарями або а, те, що пацієнт готовий віддати гроші? А, якось цей механізм буде працювати, тому що а, не можеш просто перевіряючи прийти, сісти в крісло і сказати, ну от ми зараз будемо вести з вами прийом, і якщо якась людина захоче вам дати гроші, то ми з вас знімемо штраф. Якось це буде працювати в реалі. Як це відбувається?
А воно насправді зараз працює, можна подивитися певну публічну комунікацію, яка Національна служба веде про повернення коштів пацієнтів. Тут головне також проактивна участь самого пацієнта. Якщо від людини, яка звернулася за медичною допомогою, вимагають гроші за лікування, за консультації, за діагностику, дають списки, піди спустись в аптеку на перший поверх, купи перше, друге, третє, четверте, це вже має бути якимось маячком, що щось не так, я звернувся в, там, за направленням в лікарню. І ці люди, які стикаються з такою проблемою, мають її про неї повідомляти державі. Каналів зараз є багато. Є гаряча лінія Національної служби шістнадцять сімдесят сім, яка працює, там навчені спеціальні спеціалісти, які можуть одразу проконсультувати, що безоплатно, що не безоплатно, і дати якусь пораду, що робити. Зазвичай завжди радять звертайтеся до керівника закладу. На жаль, історія з такими тіньовими платежами у нас глибоко вкорінена. І навіть коли в лікарні можуть бути куплені там ліки, медичні вироби, які потрібні для лікування, за звичкою все одно дають ці списки. І керівництво вже на своєму рівні, керівництво цієї лікарні може вирішити проблему і, наприклад, пацієнту або повернуть гроші, і, ну, відповідно проведуть профілактичну, профілактичну роботу з лікарями. Якщо не допомагає звернення до керівника, то тоді офіційно звертатися зі скаргою ен ес зе у, і ен ес зе у буде вже розбиратися в кожному конкретному випадку. А що ще важливо, ен ес зе у з дві тисячі двадцять четвертого року запустила нову систему моніторингу, яка дозволяє їм більш, ну, скажімо так, комплексно дивитися на діяльність надавачів і дійсно виходити до, з моніторингом до тих, хто порушує умови договору. Як це відбувається? Це не відбувається, що там хтось сказав, от, а перевірте цей заклад. Ні. ен ес зе у має у своєму користуванні електронну систему охорони здоров'я. Це, напевно, зараз одна з таких найбільших баз даних, яка акумулює, по суті, всі звернення, всі записи, які там звернення пацієнтів, з якими проходять лікарі, та що записують. І вони можуть співставляти певні дані, дивитися, там, скільки пацієнтів, наприклад, за день прийняв лікар. Бували такі лікарі, які за день могли прийняти триста пацієнтів. Чи це можливо? Ну, на консультацію? Ну, мало ймовірно. І ен ес зе у бачить ці маячки і вибудовує свої там критерії ризиковості, до яких закладів виходити з моніторингом і перевіряти більш детально, як вони дотримуються умов договору. Одним з таких індикаторів є в тому числі скарги пацієнтів. Тобто, якщо є лікарня, на яку регулярно скаржаться пацієнти, що там з нас вимагають гроші, там є, там дають списки ліків, які нам треба купляти, то рано чи пізно ця лікарня потрапить в моніторинг ен ес зе у, і її будуть більш комплексно перевіряти. Тому що насправді наслідком того, що заклад не виконує умови договору, крім штрафів, ну, скажімо так, для, для лікарні в розрізі одного пацієнту цей штраф може бути незначним. Але більш значними можуть бути наслідки, якщо буде виявлено комплексне порушення. Наприклад, ен ес зе у взагалі, ну, там, може перерахувати, е, зробити перерахунок, тобто вимагати повернення коштів за неналежним чином надану послугу. Тобто заклад охорони здоров'я за пацієнтів завжди отримує кошти е, коли надає певну послугу. Якщо вони отримали її несправедливо, ну, то відповідно ці кошти мають бути повернені. Так само був перегляд там підстав розірвання договору, розірвання пакету. Якщо систематично до заклади будуть вчиняти порушення умов договору, значні порушення, то наслідком може бути взагалі там або розірвання конкретного пакету послуг, або розірвання договору в цілому, що також є небажаним для, ну, як для самої лікарні, так і для пацієнтів, яких вона обслуговує. Тому тут важливо просто правильно вибудувати систему, систематично працювати з лікарями. Це відповідальність не ен ес зе у чи МОЗу, це відповідальність керівництва лікарні. Керівництво лікарні призначають зазвичай у нас це більшість комунальні некомерційні підприємства, тому зазвичай керівництво лікарні призначають громади, да, місцева влада, яка відповідальна за здоров'я населення, да, і має забезпечити цю доступність медичної допомоги. Тому тут комплекс заходів, але базово у нас є система моніторингу, у нас є електронна система охорони здоров'я, куди вносяться дані, у нас є багато кроків ен ес зе у, які вони зараз вживають на те, щоб зробити систему більш прозорою і дійсно оплачувати ті послуги, які реально надаються пацієнтам.
Пане Олексію, чому, незважаючи на такі дії ен ес зе у, незважаючи на те, що корупційна складова намага... саме перевіряючі органи намагаються придушити і зробити мінімально, все одно корупція у медичній сфері, вона настільки велика. Тому що кожен з нас стикався із тими списками, про які ви говорили, так, і про оплати деякі, деяких процедур, які е, так чи інакше ти приходиш робити до лікаря. Це все було у кожного, мені здається, з нас. Немає людини в Україні, яка б з тим не стикнулася. Чому це відбувається і чому це продовжується? Тому що штрафи, от ви озвучуєте, двадцять тисяч, сто тисяч, вони величезні. Але тим не менш, ось ця історія, вона не скорочується. Як це пояснити?
Тут, напевно, питання не тільки там в організації, якихось юридичних питаннях, тут ще проблема в ментальності. А у нас є, ну, я не хочу <laughs> нікого звинувачувати, не лікарів, не пацієнтів, але ми маємо реалії. Коли доросла людина йде до лікаря і, наприклад, буде робити операцію, у нього або у неї в голові що є? Якщо я не заплачу, то мені зроблять погано. І поки, на жаль, з цим ми не можемо ніяк, ніяк це не можемо побороти. Це потрібен час, коли люди вже, ну, поступово у нас вчаться користуватися цією системою, розуміють, як воно працює, і ми насправді по статистиці бачимо зниження, отакий, ну, там, відсотково, коли люди сплачують там додаткові кошти до того, що йде що, що виплачує ен ес зе у. Зі сторони лікарів це звичка, тому що ну, ніхто ж не хоче е, відмовлятися від додаткових коштів, додаткового заробітку, які є. Тому з цим треба працювати якраз ну, комплексно. Да, у нас зараз є заходи, впроваджуються ці санкції. Вони будуть стосуватися е, самих підприємств, а не лікарів конкретно. Вже керівництво закладу має приймати рішення, що робити, як будувати свої відносини з тими лікарями, які не виконують обов'язки, які у них є. Тому тут має бути не тільки рішення там центрального рівня, тут мають бути ще рішення управлінські на рівні закладів. І от, до речі, про цифри я спеціально подивився, є таке дослідження «Індекс здоров'я», яке щорічно з сімнадцятого по двадцятий рік проводили. От після повномасштабного перший рік, це був дві тисячі двадцять третій, який провели. От я хочу сказати, що в цілому тут кількість відсоток населення, які частка осіб, які платили додаткові кошти, вона зменшиться. Наприклад, неформально медичним працівникам у дві тисячі двадцятому році платили двадцять один і один відсоток опитуваних, в дві тисячі двадцять третьому це вже п'ятнадцять і шість частка. Це я кажу про стаціонарний рівень, на амбулаторному там трошки гірша ситуація. Якщо казати там про частку осіб, які платили на рахунок благодійних фондів, да, це теж один із варіантів, як отримують кошти, то в двадцятому році це було двадцять шість відсотків, в дві тисячі двадцять третьому році це вже п'ятнадцять цілих дві десятих відсотка. Тобто певну тенденцію, що ситуація змінюється, ми бачимо, але її потрібно завжди відстежувати, комплексно відстежувати і приймати рішення, які будуть впливати на зміну цієї частки. От, наприклад, якщо дозволите, ще один такий крок прокоментую. Зараз буде вводитися реєстр обладнання. Тобто всі надавачі, які контрактуються з ен ес зе у, зобов'язані будуть вносити інформацію про те, яке обладнання у них є в користуванні, в цей реєстр. Для чого? Для того, щоб ен ес зе у могло пересвідчитися, чи дійсно там у них є ка те, ем ер те для того, щоб надавати послуги. Наступним кроком буде, а наскільки воно завантажено. Або там інше обладнання, яке обов'язково може мати, має мати лікарня для того, щоб безпечно надавати послугу, а його немає. І, відповідно, це також крок до прозорості. Далі у нас створюється державне підприємство «Медичні гарантії», точніше, воно вже створене. Це, по суті, якраз буде державне підприємство, яке буде відповідати за аналітику і напрацювання якихось рішень, рекомендацій щодо даних, які містяться в ЄСОЗ. Це дозволить, ну, це певна capacity, спроможність держави буде аналізувати дані цифри, які є в ЄСОЗ. Насправді там дуже багато цифр, які держава може використовувати для того, щоб планувати цю діяльність. Це також буде в плюс е, прозорості від е, інформації. В червні запускається кабінет пацієнта.
Це умовно кожна ну, поки альфа-тестування, тобто ще потрібен буде час для того, щоб воно запустилося для всіх. Але що він дозволить побачити, ми, пацієнти, <laughs> зможемо подивитися, які послуги нам надавали лікарі. І я впевнений, що ми дуже здивуємося, яку кількість обстежень в деяких випадках і яку кількість послуг ми отримали. І е, чи не будуть, ну, там, пацієнти, які побачать, що є послуги, які вони реально не отримували, ігнорувати цей факт? Це вже теж, ну, розумієте, питання. Тобто, я думаю, що з часом ми вийдемо на те, що ми зменшимо цей рівень. Але наступним кроком буде все одно. Є там випадки, навіть коли не тіньові платежі, а просто лікування, і сім'ї стикаються з величезними витратами, які перевищують там їхні доходи. Онкологія, да, вона ж теж, ну, ми теж розуміємо, що повністю покрити держава все лікування не може, і все одно є певні витрати. Тому акценти поступово будуть змінюватися, але базово рухи в цьому напрямку я бачу і бачу доволі оптимістичні.
Ви торкнулися теми е, саме електронізації, діджиталізації медичної сфери, так? І ось цей, е, до речі, кабінет, я розумію, про що ви говорите. Е, для наших телеглядачів поясню, що якщо ти заходиш в свій кабінет і е, натискаєш спеціальну кнопку, то ти можеш побачити е, фіктивні, е, скажімо так, е, якісь дії, які начебто до тебе призводилися, і за це лікарня отримала гроші. Я правильно розумію?
Так, так, так.
Це ось ця історія. І,
Да, але зараз це тільки на базі одного місу, а так це буде доступно як сервісом від держави. Умовно, як в Дії, ви можете зайти це і подивитися. Да.
і от питання якраз наступне полягає у тому, наскільки ось така діджиталізація допоможе безпосередньо, безпосередньо вийняти ось цей корупційний е, кілок, скажімо так, з красивого паркану медичних е, медиків, лікарів, які охороняють наше здоров'я, і дуже їм велика вдячність за те, що вони роблять, незважаючи на війну, залишаються в Україні і рятують постійно життя. Але тим не менше, цей кілок існує, і діджиталізація допоможе, як вважаєте?
Да, ну, я можу казати про себе, от, наприклад, якщо я побачу, я пішов на консультацію до лікаря, і я бачу, що, ну, там, наприклад, від мене лікар попросив там, да, двісті-триста гривень, а я потім бачу, захожу в систему і бачу, що цю послугу оплатила держава, заплатила за неї, наприклад, ті самі триста гривень. Чи не буде у мене виникати питання наступного разу, а чи маю я платити, якщо за це вже сплачено? І другий момент, коли ми зменшимо кількість, от як ви правильно сказали, цих фіктивних записів в системі, ми зможемо працювати з вартістю послуги, яку сплачує ен ес зе у за конкретну послугу. Тобто часто зараз кажуть, що ен ес зе у має дуже низькі тарифи. Але з іншої сторони ми маємо дуже багато записів, які лікарі лікарні спеціально а, закидують в систему для того, щоб отримати більше грошей. Якщо цих записів стане менше, і, ну, відповідно, ми зможемо говорити і вимагати там від держави, від ен ес зе у підвищення тарифів на конкретні послуги, тому що, ну, система і електронні записи будуть правдиві, і ми в системі будемо мати менше фроду.
Що ж, дуже ми вам дякуємо за те, що доєдналися до нашого ефіру і поговорили з нами на такі а, доволі гострі теми, так, відповіли на гострі мої питання, за що вам щира вдячність. Олексій Головін, голова Ради громадського контролю при ен ес зе у, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про стан медичних працівників і взагалі медичної сфери в Україні, і що там відбувається, і як контролюється. Щиро дякуємо, прощаємось.
Дякую, до побачення.